Найдурніше, що сьогодні може зробити українець, це дивитися на наших, на жаль, сусідів і намагатися їх повторити. Набагато розумніше буде подивитися на тих, в кого вони крадуть. І це англомовний ринок. Саме там формується майбутнє маркетингу, нові ідеї, нові воронки і нові підходи. Я вже кілька років спостерігаю за англомовним ринком, аналізую їх блогерів і хочу вам сказати, ми не просто відстаємо, ми реально повземо. На останньому запуску Іванганджа було біля тридцяти тисяч людей, і він продавав тему запусків, ту саму тему, яку в нас поки що освоюють одиниці. Я детально подивилася його запуск, проаналізувала стратегію Хармозі і інших блогерів, і вже придумала, як можна було б це упакувати в міні-уроки. Скажіть, будь ласка, ви б хотіли отримати такі міні-уроки від мене, наприклад, в новому модулі курсу Д Н К запусків? Якщо відповідь так, я для вас їх запишу. І найкращу вижимку англомовного ринку передам вам одразу з ідеями, як це можна адаптувати нам. Щоб оцінити мій підхід, подивіться статтю розбіру англійського бренду Gymshark. Я проаналізувала всю їх контент-стратегію, і досі в Україні ніхто цього не повторив. Тільки Чер сімнадцять і One by One наближаються до цього. Щоб подивитися цю статтю, переходьте в мій канал Пліткарка. Щоб отримати посилання, напишіть мені слово «Пліткарка».